Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Наступна цікава тема – adverbs, прислівники. В українській мові важче запам'ятати, коли, з чим і як використовуються прислівники. Так мені здається. Можливо, якщо вам краще, легше, ніж в англійській, напишіть мені в коментарях. Але в англійській мові ще легше, ніж в українській, тому що саме слово, сама назва adverbs показує, де і коли і з чим, з якою частиною мови використовуються прислівники найбільше. У цьому слові є слово verbs. Verb на англійській мові це дієслово. Тобто adverbs додати до дієслова. Так, якщо так собі просто подумати, як краще і легше запам'ятати. Тобто це буде додаток до дієслова, не, не просто додаток, а слово, яке нам буде допомагати краще розуміти дієслово. Які бувають adverbs, які бувають прислівники, як їх використовувати, коли їх використовувати, котрі із них коли використовувати. Це все буде цікаво сьогодні і подивитися в цьому відео. Ну і швиденько, щоб потім нас не перебивати, нагадаю вам, що цей канал тримається завдяки таким підписникам, як ви. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити ваші вподобайки, не забудьте залишити якийсь коментар внизу. Це допоможе нашому каналу розвиватися. А ще найкраще буде, якщо ви поділитеся цим відео з вашими рідними і знайомими, щоб і вони могли разом з вами вивчати. Так буде вам веселіше, коли будемо всі разом. Adverbs дуже цікава тема, тому що ці прислівники допоможуть нам побачити, де, коли, як використовуються дієслова, де проходить дія, як дія проходить. І це нам допоможе точніше виразити свою думку про якусь дію, про яку ми говоримо. Обов'язково будуть і приклади, все буде підряд. Зараз подивіться на цю невеличку табличку тут, де говориться про, пояснюється, що таке прислівники, коротенькі приклади цих прислівників. Потім буде все детально. Прислівник – це слово, яке змінює дієслово. Я вам говорив на початку, adverb додає до дієслова якусь нову, якусь зміну. Тобто додає щось нове до дієслова. Але воно змінює не тільки дієслово, насправді, як бачите тут, воно змінює ще і прикметник або інший прислівник. Прикметник, пам'ятаєте, відповідає на питання який, яка, яке. Або інший прислівник. Тобто може бути прислівник йти разом з прислівником. І це допоможе нам роз'яснити ситуацію, коли ми хочемо щось сказати, знаєте, українською просто так брулить всередині, хочеться сказати, а англійською говориш My name is Ivan Shandra, так? Ну, це у вас такого нема насправді. Це в мене так було на самому початку. Ви, я впевнений, що вже краще знаєте англійську, ніж я знав на самому початку, коли я лише починав вивчати англійську. Отже, тут є коротенькі приклади, щоб ми зрозуміли, як виглядають, як звучать прислівники. She swims quickly. Вона швидко плаває. Тут у нас прислівник quickly.
She is an extremely quick swimmer. Вона надзвичайно швидкий плавець. She swims extremely quickly. Вона надзвичайно швидко плаває. Бачите, у цих реченнях одне слово quickly є в нас у третьому реченні два прислівники extremely і quickly. Як бачите, це все допомагає нам розібратися тому, як і коли використовується прислівник у реченні. Отже, прислівники в реченні можуть знаходитися в різних місцях речення. Це означає, вони можуть бути на початку речення, всередині речення, і можуть бути, як тут бачите, у цих першому і, і третьому прикладі в кінці речення. Про це ми будемо говорити, але звертайте увагу на те, коли ви вимовляєте і де ви вставляєте прислівник, тому що від місця положення прислівника може сильно змінитися зміст речення. Тобто прислівник ви ставте ближче до того дієслова, яке ви бажаєте, що там пише вверху, змінити, або дати йому якийсь новий окрас, або показати, де воно є. Зараз розбираємося вже, розбираємося детальніше. Звичайно, прислівник має відповідати в реченні на якесь питання. Хто, що, це іменник, що робити, що зробити, дієслово. Так? А прислівник у нас буде відповідати на декілька питань. Перше з них ми сьогодні розглянемо how. Це саме поширене питання, на яке відповідає прислівник, по-нашому як. І використовується, щоб показати, у який спосіб що відбувається. Приклади, звичайно, будуть незабаром. Просто зараз хочу показати вам, на які питання відповідає прислівник, щоб вже потім нам легше було розбиратися системно із тими матеріалами, які вже підуть далі у відео. When? Коли? Коли ми говоримо про час дії. Перше, як відбувається дія. Друге, коли відбувається та дія. Чому дія? Тому що adverbs, verb – це дієслово, в основному дієслова, хоча я там, бачите, залишив наверху, що так само і до прикметника може прив'язуватися наш прислівник. Where? Де? Тобто, коли говоримо про місце, де відбувається дія. Також у нас є how often або how often. І така, і така вимова прийнятна, і ніхто з вас не буде сміятися, якщо ви замість how often скажете how often. Замість often вимовите often. І така, і така вимова сприйнятна у американській і англійській мові. Прислівник або adverb, коли відповідає на питання how often, він говорить тоді про частоту. Як, як часто відбувається щось. І how much тут мається на увазі не як багато коштує, а ступінь, як, наскільки сильно відбувається, наскільки відповідно до чогось щось відбувається, якась дія. Зараз ви собі можете заскрінити цю табличку, а ми йдемо далі. Поглянемо на прислівники, які відповідають на питання «як». Це найпоширеніший вид прислівників або категорія прислівників. Прислівники способу дії, коли ми говоримо, який спосіб тої дії, як та дія відбувається, як вона проходить. Зверніть увагу, she sings beautifully.
Вона співає чудово. Beautifully повідомляє, як вона співає. Такі прислівники утворюються зазвичай з прикметників, тому нам потрібно знати, як використати якийсь прикметник, щоб зробити з нього прислівник. З того, із частини мови, яка відповідає на який, яка, яке, зробити частину мови, яка відповідає на питання як. Головне правило утворення прислівників з прикметників полягає в тому, щоб до прикметника в кінці додати ly, вимовляється як лі. Лі, як ви знаєте за правилами англійської мови, голосна не пом'якшує попередню приголосну. Тому ми не кажемо л, лі, а просто л, і, лі. Є відео на цьому каналі, подивіться. Quick adjective, тобто прикметник, швидкий, а додаємо до quick у кінці ly, і вже в нас виходить adverb, прислівник, і вже відповідає на питання як. Швидко, quick, quickly. Також я подав декілька інших прикладів утворення adverbs від adjectives. Accurately – точно, акуратно. Badly – погано. Carefully – уважно, обережно. Slowly – повільно. Тобто кожного разу, коли ви бачите ось такі закінчення ly, у більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, це буде прислівник, який відповідає на питання як. Його легко утворювати, бачите? Я думаю, що вам легко буде із прислівника badly утворити прийменник bad. Викинемо ly, або якщо навпаки, додамо ly. Ну, перед тим, як перейти до наступного питання, на яке може відповідати наші, можуть відповідати наші adverbs, я хотів би зразу звернути вашу увагу на те, як на письмі або spelling, як на письмі можуть модифікуватися закінчення попередніх е, прикметників, якщо до них додавати ly у кінці. Подивіться. Письмові правила утворення прислівників способу дії, тобто тих, які відповідають на питання як, додаванням ly до кінця прикметника, слідуючі. Якщо прикметник закінчується на і, перед додаванням ly викидують кінцеву і. Наприклад, sensible, бачите, там є кінцева і. Ми і вже не записуємо, а просто додаємо ly, sensibly. True, truly. Це запам'ятайте собі, дуже важливо на письмі. На вимові це ніяк не відображається. Це тільки коли ви будете писати комусь листа, щоб ви знали, що, що як правильно буде написати. Якщо у нас прикметник закінчується на y, то перед додаванням ly y міняють на I. Happy, happily. Бачите у прикладі? Happy, happily. Щасливий, щасливо. І деякі прислівники зберігають те саме написання, що й прикметники.
Fast – прикметник, fast – прислівник. Тобто це, так би мовити, коли прислівники зберігають своє написання, таке саме написання, як і у прикметників, з яких вони зроблені, це відноситься до неправильних adverbs, до неправильних прислівників. Про це ми також поговоримо сьогодні. Будьте з нами до кінця обов'язково. Наступне питання, на яке відповідають прислівники або adverbs, це when, коли. Тобто ми можемо сказати, що це прислівники часу. I will do it tomorrow. Я зроблю це завтра. Tomorrow повідомляє нам, коли я це зроблю. I will do it tomorrow. Завтра. Інші прислівники із прислівників часу або інші adverbs, приклади тут маємо всі. Now – зараз. Already – вже. Yesterday – вчора. Today – сьогодні. Tomorrow – завтра. Early – раніше. Lately – останнім часом, нещодавно. Recently – днями, в останній час. Yet – все ще, поки що. Soon – скоро, незабаром. Не забуваємо про те, де будуть використовуватися прислівники часу. Пам'ятаєте S W O P T? Subject, verb, object, place, time. Коли? Ось time буде тут у кінці використовуватися, якщо ми використовуємо прислівники часу. Бачите, як все зв'язано в англійській мові. Якщо ви знаєте порядок слів, ви вже зможете, будете знати, у якому місці речення поставити той прислівник. Where або де – це в нас наступне питання, на яке відповідають прислівники місця. Звичайно, місця. Якщо питаєш, де воно знаходиться, то це місце, правда? He left the key here. Він залишив ключі тут. Де залишив ключі? Тут. Де? Here повідомляє, де він залишив ключі. Також ще приклади прислівників, які можуть використовуватися в англійській мові легенько, щоб допомогти нам сказати, де якась дія відбувається або щось відбулося. Near – поруч. There – там. Inside – всередині. Outside – зовні або out. Here – тут. Above – зверху. Somewhere – де-небудь, десь. Below – знизу. Nowhere – ніде. Ahead – спереду. Ну або попереду. Прислівники частотності відповідають на питання how often або how often, як часто. Звичайно, це логічно, так? Як часто як щось, якась дія відбувається. Як часто я снідаю, наприклад. I always eat breakfast. Я завжди снідаю. Always, тут у нас прислівник частотності від, о, означає завжди, і він показує, як часто. Завжди це значить кожен раз. Також для того, щоб повідомити, як часто якась дія відбувається, допоможуть нам і ці прислівники. Often – часто, never – ніколи, again – знову, almost – майже, always – завжди, ever – коли-небудь, frequently – часто, seldom – рідко, Nearly always – майже завжди. Hardly ever – навряд чи, майже ніколи. Прислівників не так вже й багато, які часто використовуються, і для вашого, для вашої зручності я у описі до цього відео залишу посилання на таблицю п'ятдесяти найбільш вживаних прислівників в англійській мові з їхніми перекладами. Тому додивіться відео до кінця і завантажте потім обов'язково цю собі таблицю із п'ятдесятьма прислівниками, які найчастіше використовуються в англійській мові. А ми йдемо далі, щоб розглянути how much, як часто, наскільки часто, наскільки сильно. Це у нас прислівники ступеня та міри. She's extremely happy. Вона надзвичайно щаслива. Extremely у цьому випадку, екстремально або надзвичайно, повідомляє інтенсивність або рівень щастя. Наскільки сильно. Extremely – надзвичайно. Much – багато. Nearly – майже. Just – лише, тільки. Almost – майже. Enough – доволі, досить. Quite – це не quiet, це quite – доволі, досить. Scarcely – ледве, ледь. Very – дуже. Too – надто, занадто дуже. У цій групі прислівників хотів би звернути вашу увагу на прислівник just і на прислівник quite. Just, воно може бути і іншими частинами мови, але коли воно використовується як прислівник, відповідає на, говорить, допомагає нам зрозуміти інтенсивність або рівень якоїсь дії, то він використовується у значенні лише тільки. Коли він буде прикметником, наприклад, відповідати на питання яке, яка, яке, тоді just буде означати що? Правильний, правдивий, праведний. Ось так. Тому звертайте увагу, де знаходиться слово, коли пробуєте зрозуміти якесь речення. Тому що деякі слова мають декілька значень. Ось just має дуже багато значень. І слово quite. Інколи його плутають із словом quiet. Quiet слово пишеться зовсім інакше. Не плутайте, звертайте увагу на spelling, на те, як пишеться кожне слово, щоб ви не плутали quite з quiet. Я думаю, буде цікавим для нас дізнатися про неправильні прислівники, про які я вже згадав е, з самого початку ще нашого уроку сьогоднішнього. Неправильні прислівники, так само, як і неправильні дієслова, так само, як і неправильні множини іменників, все потрібно просто запам'ятовувати. Дуже добре, що їх не так вже й багато. Подивіться. Adjective у нас буде good, добрий, але щоб зробити з нього adverb, ми не можемо сказати goodly. Ми мусимо сказати well. Буде відповідати на питання як. Well, добре. Тому важливий момент, про який я з вами вже говорив. Коли вас питають how are you, якщо ви кажете I am good, Що це означає? Я добрий або добра, якщо це дівчина. За правилами потрібно би відповідати I am well, не I am good. Хоча ви, я знаю, почуєте це багато разів, ми про це говорили. Відповідають і так, і так, у розмовній мові інколи це дозволяється, але щоб ви знали правило, як воно потрібно відповідати. I am well. Fast і fast, бачите, таке саме. Швидкий і швидко буде одинаково. Hard – важкий, важко, твер, твердий. Ну і більше там є значень, як прикметників можете подивитися у словнику. І hard – важко. Late – пізній, late – пізно, бачите? Early – ранній, early – рано. Straight – прямий, straight – прямо. Wrong – неправильний, а неправильно може бути або wrong, або wrongly. Тут уже в нас є вибір. Можете з цього слайду зробити собі скріншот. Подивіться, що зверху перший рядок – це йдуть adjectives, прикметники, а другий рядок, відповідно до них, неправильні прислівники, irregular adverbs. Правда, цікава англійська? Ну і одночасно, щоб мати якісь приклади використання adverbs, речення, ми одночасно з прикладами зробимо ось ці вправи. Зверніть увагу на ці три речення. Тут вам потрібно заповнити пропуски прислівником, який ви вважаєте за потрібне там поставити. Може бути декілька прислівників, із яких ви можете собі вибрати, що там поставити. А ви вставте такий, який ви вважаєте за потрібне, який ви, на вашу думку, виглядатиме там найкраще. She completed the project. Вона закінчила проект як? Або коли? He forgot about the meeting. Він забув про meeting. Який би ви там прислівник поставили? Із тих п'яти питань, на які відповідають прислівники в основному. Він забув про збори. They go to gym in the morning. Вони йдуть до спортзалу вранці. Який би тут прислівник вибрали? Наприклад, часто, не часто, коли. Я, наприклад, пропоную ось такі. І там я в дужках поставив ще, що можна було, крім того, ну, те, що перше прийшло в голову, можливо, ви інші підібрали собі прислівники, це нормально. Але подивіться, які я для вас підібрав. She completed the project quickly. Вона закінчила проект швидко. Як? Швидко. Або successfully. Вдало. He almost forgot about the meeting. Він майже що забув про збори. He nearly forgot about the meeting можна було, на мою думку. Або he completely forgot about the meeting, коли він зовсім повністю забув про, про meeting, про збори. А ви який підібрали там? They usually go to the gym in the mornings. Зазвичай вони йдуть у спортзал вранці. Або можна було використати так само. They always go to the gym in the morning. Вони завжди йдуть у спортзал вранці. They often go to the gym in the morning. Вони часто йдуть у спортзал вранці. Було би цікаво подивитися, які ви підібрали прислівники для цих речень. Можете залишити ці речення ваші у коментарях. Будемо раді подивитися. А у цій вправі нам потрібно змінити прикметник на прислівник. Зліва у нас ідуть речення, в якому є прикметник, а справа нам потрібно поставити той прикметник, перевести у прислівник і записати його там. Тут уже інших варіантів бути не може. She is a quick runner. Вона швидкий бігун. She runs. Вона бігає як? Якщо швидкий бігун. He is a careful driver. Він обережний водій або уважний водій. He drives. Він їздить як? Подивіться, де там прикметник у першому реченні. They are happy. Вони щасливі. They live. Як? Сподіваюся, у вас вийшли саме ті прислівники, які тут у мене. She runs quickly. Бачите, у нас прикметник у реченні she is a quick, який, яка, швидка. She runs quickly. Вона бігає швидко. Вже відповідає на питання як. He is a careful driver. Який careful? He drives carefully. Додаємо ly у кінці ly. І вже в нас виходить прислівник he drives carefully. Як? They are happy. They live happily. Вони живуть як? Щасливо. І вже happy, який, яка, яке у реченні, перетворюється у adverb або прислівник, який відповідає на питання як за допомогою додавання ly у кінці. Як бачите, нічого страшного у прислівниках немає. Легенько будете використовувати вже від сьогодні у ваших реченнях. Не бійтеся вже покращувати свої, не то що свої знання, а свої речення прислівниками, прийменниками, займенниками. До речі, ще поговоримо про займенники, але вже в іншому відео. Сьогодні не забудьте одне. Спробуйте потренуватися трошки, обов'язково, не тільки, не тільки розмовляти, сядьте і напишіть трошки. Я не кажу на комп'ютері або на телефоні, де вам, де вам підкреслять помилку, а сядьте, візьміть олівець або ручку і аркуш паперу, і на папері собі трошки спробуйте потренуватися писати з прикметників, прислівники робити. Це вам дуже допоможе не тільки дізнатися нові слова і вивчити нові слова, а й використовувати їх у вашій мові. Долучайтеся до цього каналу, поширюйте ці відео, ставте ваші лайки, коментуйте, а ми побачимося з вами вже в наступному відео. Bye-bye!